Як лікувати молочницю? Запорука ефективного лікування – це хороша діагностика та усунення факторів. Якщо був один епізод і ви не вагітні, зробіть тест, то одна капсула флуконазолу або дифлюкана сто п'ятдесят міліграмів один раз прийняти разом з партнером та через сімдесят дві години повторний прийом. Ще місцево свічки клотримазол по одній на ніч в ці дні, а партнеру клотримазол у вигляді мазі. Відмова від дріжджового тіста, алкоголю та посилення особистої гігієни. Вагітним тільки місцеве лікування, яке порадить ваш гінеколог в конкретному випадку. Якщо є часті рецидиви молочниці, треба шукати причину, здавати в гінеколога бактеріологію, цитологію, бакпосів з чутливістю, П Ц Р на В П Ч, хламідії, урео, мікоплазм, в лабораторії на ВІЛ, рівень глюкози в крові, глікований гемоглобін та гормони щитовидки. І по результатам схема лікування. Важливо при лікуванні захворювань, які передаються статевим шляхом, проходити лікування обом партнерам.